Доброго та безпечного часу доби, друзі, підписники, гості каналу Кориця. Сьогодні я вас запрошую на polvorones. Це традиційні різдвяні солодощі Іспанії, обов'язковий десерт, без якого не обходиться святкове застілля, але також вони полюбилися багатьма країнами світу і практично в кожної вони мають свою назву. От, до прикладу, в Америці ми знаємо їх під назвою як Snow Bells або ж Snow Kiss, тобто снігові кульки або ж сніговий поцілунок. І чому остання назва мені більше імпонує, я вам аргументую в кінці сюжету. А поки що переходимо до приготування. До 200 г вершкового масла кімнатної температури, а це обов'язково, додаємо 60 г цукрової пудри і ретельно все перемішуємо, просто щоб пудра потім не летіла. Далі вмикаємо міксер і взбиваємо на середніх обертах до легкого посвітління вершкового масла. Вершкове масло тут обов'язково збивати. По-перше, так змінюється текстура його, по-друге, самого тіста буде більше. Горішки свої я попередньо просушила в духовій шафі, і це важливо, це потрібно зробити. Дрібню їх не блендером, також нюанс. І після того, як ми покришили всі горішки, переходимо вже безпосередньо до замішування. До вершкового масла додаємо чайну ложку меду. В оригіналі це кленовий сироп, так що можете будь-який мед використовувати, дрібку ванілі і дрібку соли. Орієнтуйтеся на свої смакові вподобання. Тут акцент найбільше дається наш горішок. І ще раз злегка проходжуся міксером для того, щоб ретельно поєднати всі складники. І починаю всипати сюди основні компоненти, які роблять структуру тіста і все інше такою надзвичайною. Це горіхи і борошно. Друзі, тут тільки 5 складників. І в оригіналі іспанці використовують у деяких провінціях безпосередньо лише смалець. Їх взагалі буває декілька видів. І якщо цей сюжет набере 2000 переглядів і якусь там енну кількість лайків, то я обіцяюся вам відзняти черговий смачний сюжет і варіацію цього печива. Доки в нас є час, давайте рухайте цю публікацію своїми перепостами, рекомендаціями, і тоді ми матимемо ще один смачненький рецепт. Ну і повертаємося до цього сюжету. Друзі, зверніть увагу, я роблю заміс дерев'яною лопаткою. Якщо ви будете робити це міксером, то змінюйте насадку на весло, тому що тісто достатньо туге і щільне. Але руками ми не можемо це робити заміс, тому що ми будемо нагрівати вершкове масло і змінюватиметься зовсім його структура. А вона має після того, як ми Всипали туди 250 грам борошна, бути ось такою, вона відлипає від рук. Якщо трішечки налипає, то спершу перший раз можете собі додати борошна просто на руку. Робимо кульки, формуємо діаметром до 3 см і випікаємо при температурі 200 градусів в режимі верх-низ. Не бійтеся, що вони трішечки підрум'яняться, за цукровою пудрою цього видно не буде. Однак так вони краще пропечуться і будуть сухіші всерединці. Після того, як вони спеклися, приготувалися, викладаю їх на паперову серветку, це можна робити і на решітку, але не класти чисто так на досточку або в мисочку, тому що дно буде підпарюватися, і так як тут є вершкове масло, воно буде пересочуватися одне на одне і робити таку зайву вологу. Обвалюємо в цукровій пудрі вже після того, як вони повністю остудилися. І це ми робимо декілька разів. Перший раз, потім вони полежали, і, до прикладу, якщо ви їх не будете споживати, а на пізніше консервувати, типу як, то ми їх обкачуємо в пудрі ще один-два рази, дивлячись, з якою метою ви це робите. Ось такі вони красиві, ніжні. Це вечір, і обкачувала я їх тільки один раз. І перед тим, як настав ранок, я зробила це ще раз. Друзі, ну і далі по сюжету я вам демонструю, як із цього печива зробити подарункові такі наборчики для діток, для дорослих та будь-кому приємно отримати таке печиво і ще у вигляді сніговичка. З вечора я гадала, що рисинка туди піде і буде все ок, але мені не сподобалось, тому на ранок я замінила цукровою посипочкою у вигляді зірочки. Але ви можете використовувати на свою уяву із тих матеріалів підручних, які є під рукою. Це все фантазія. Творіть. Друзі, ось так виглядають мої polvorones на ранок, коли я їх уже посипала другий раз цукровою пудрою. І тепер фасую, як роблять це самі іспанці, або по пакетиках, або поштучно вони продаються в них зазвичай. І сьогодні ми готували з вершкового масла, але вважається, що оригінально їх готувати можна із смальцю. Так вони більш по своїй структурі нагадують цукерки і ще більш розсипчасті. І ще кажуть, що є легенда, згідно з якою, якщо злегка натиснути на polvorones, загадати бажання і з'їсти, то воно обов'язково збудеться. Що ж, друзі, Snow Bell, Snow Kiss, сніжні кульки, сніговий поцілунок, сніговичок, та байдуже, як ми його назвемо, це печиво надзвичайно смачне. Оздоблювати, як я вже сказала, можете на свою фантазію, як от я сьогодні, і про ту зірочку, і про ті пуговички, які я вам говорила, ось я вам демонструю.
Я бажаю вам успіхів, якщо рецепт сподобався, не забудьте підтримати вподобаєчкою, можливо, коментарем, я буду вам дуже вдячна. Принагідно хочу подякувати своїм сталим підписникам, моїм друзям, я вже можу вас так називати, бо для мене ви більше, ніж підписники. Дякую вам за те, що ви тут зі мною, за те, що ви знаходите в цей нелегкий час добрі слова своєї підтримки. Дякую за втілення, окремо Світлана Федорчук, за те, що ви лишаєте рецензії на рецепти. Дякую вам усім, що ви як світло, як по окремості, як просто барви, а на моєму каналі ви прикрашаєте його і стаєте веселкою, яка сяє в моєму серці завдяки вам. Дякую, що ви є.
Нарешті настав цей кульмінаційний момент, коли я вам продемонструю холодне печиво. А в деяких країнах на нього кажуть горіховий поцілунок. І я навмисно зробила паузу при слові поцілунок, тому що це все із-за цукрової пудри, коли ваші вуста торкаються її ніжності і вона починає танути в цей момент, відчувається далі присмак солоду і аромат горіхів, горіхів, горіхів із легкою ноткою ванілі. І саме тісто такої цікавої структури. Я не знаю, видно вам же ж правильно? Гарно фокусує, бо вона інколи мене підводить. Це дуже ситно і це неймовірно смачно, звичайно, святково.
Це надзвичайно.
І настрій підіймає, і насичує. І я вже вам продемонструвала види пакування, які можливо оформити як на подарунок, тому що це печиво зберігається достатньо довго. Його можна в прохолодному місці тримати місяць, а то і плюс. Нічого йому не станеться. Ну, то що ж, успіхів у приготуванні, а мені смачного. Дякую вам, друзі, за увагу. До наступного сюжету.